Вдих, знову штовхаємо таз догори. Подивились вниз, подивились догори. Подивились вниз, підборіддя в себе, подивились догори. Опускаємо дуже повільно таз і руку. Вдих, знову штовхаємо таз догори. Рука піднімається, дивимося вниз, дивимося вгору. Підборіддя на себе, тримаємо голову і знову догори. Дуже повільно опускаємо таз і витягуємо ноги. Беремо себе за носочки, ноги згинаємо, втягуємо живіт і стараємось відчути, як п'ятками ми знову добираємось до тазу. Таз розкриваємо, вивільняємо криж, лопатки, локті в сторони. І стараємось лопатками штовхнути грудину вперед, підборіддя на себе. Знизу догори повне дихання.